Як коректно спілкуватися з військовими і ветеранами?
Важке питання, тому що до кожної людини має бути свій підхід. Кожна людина індивідуальна.
Я думаю, що треба мати всередині повагу до них і розуміти, що вони наш захист.
Військові не дуже задоволені, коли їх жаліють і щось в цьому роді.
Я вважаю, треба спілкуватися з ветеранами обережно, розуміти, що вони військові, що у них великий стрес, вони пройшли на війні.
Спочатку треба його послухати, прислухатися, відчути його, я б сказала навіть, а потім уже починати у нього щось запитувати, тому що, а особливо не треба у нього запитувати, де він був, що він робив, що він переживав.
Просто більше з повагою відноситися і, можливо, допомагати в чомусь, якщо вони цього потребують. Просто не те, що не звертати уваги, а більше входити в положення, і я думаю, все буде добре.
Чим ти можеш допомогти, постаратись. Але в іншому випадку краще одійти від неї, щоб не наражати на безпеку себе і його.
Я розумію, як їм важко дивитись на це наше спокійно в порівнянні з тим, що вони на нулі. Тому треба з повагою і, ну, якось знаходити не словами, а може жестами, а може глазами, очами, може якось давати зрозуміти, що ми дуже їх поважаємо і вони наш захист.
Треба давати їм радість сьогодні, позитивні емоції, відволікати їх, тому що коли вони зависають в цьому егрегорі війни, їх треба виводити з цього стану, допомагати їм забувати трішки і вертати у життя. Да, це важко, але, ну, треба намагатися жити далі і просто обіймами. Обійми завжди зігрівають і дарують тепло.